Ей, погину я в чужім краю.
Це була незамінна людина в нашому колективі. Незамінна людина і як товариш, він завжди міг і підтримати нас в трудний час. І саме головне, це була людина чесна і до кінця віддана своїй справі і своїй державі. Вічна пам'ять йому від нас і від всього нашого українського народу.
Дружили більше 10 років. Він був дуже позитивною людиною, він завжди був веселий, ніколи не панікував. Це був просто дуже, дуже хороший, найкращий друг. Дуже. Він дуже багато в чому розбирався. От мені, наприклад, він дуже багато в чому допомагав, нашій сім'ї. Там, він дуже багато розбирався в комп'ютерах, в техніці, в графіці. Тобто він дуже був обізнана людина в багатьох сферах.
Українське сонце зійшло.